Вітаю усіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин, у студії Ірина Коваль. Україна готова до переговорів у будь-якому форматі. Про це заявив президент Володимир Зеленський після телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом. Лідери обговорили ситуацію на фронті, а ще ратифікацію угоди про надра. Після розмови Дональд Трамп закликав Росію до тридцятиденного припинення вогню. У разі відмови США готові посилити санкції проти Москви.
Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на тридцять днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно, підтримали припинення вогню. Вони повинні довести свою готовність, готовність завершувати війну.
Росія висуває забагато вимог для завершення війни в Україні. Віце-президент Америки Джей Ді Венс заявив, що США вийде з переговорів, якщо Росія вестиме їх недобросовісно. Зараз Москва просить занадто багато, адже має перевагу на фронті. Зокрема, Росія хоче території, які вона ще не захопила. Венс зазначив, що Америка не зацікавлена в розпаді України. Вашингтон прагне залишити нашу державу суверенною. Європейський Союз виділив додатково мільярд євро на військову допомогу Україні. Про це повідомила глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас. Гроші витратять на оборонну промисловість, а саме на закупівлю зброї українського виробництва. Нагадаю, сьогодні Кая Каллас та міністри закордонних справ європейських країн приїдуть до Львова, щоб висловити солідарність Україні в цей день. Світ отримав нового папу римського. Вчора ввечері рішенням конклаву над Сикстинською капелою з'явився білий дим. Вперше в історії новим понтифіком став кардинал зі Сполучених Штатів Америки. Роберт Френсіс Превост прийняв ім'я папи Лев чотирнадцятий. Про це повідомили у Ватикані. Новий понтифік привітав вірян з балкона собору Святого Петра. Він закликав народи до миру та любові. Зазначу, що до обрання на престол Роберт Френсіс Превост був прихильником реформ Папи Римського, зокрема у питаннях соціальної справедливості та синодальності. Нового папу Римського привітав Володимир Зеленський. Президент України висловив сподівання щодо подальшої моральної та духовної підтримки з боку Ватикану.
США підписали торгівельну угоду із Великою Британією. Про це заявив президент Америки Дональд Трамп під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Угода дасть можливість розширити доступ американських товарів до на британський ринок. Зокрема, це стосується продажу хімікатів, автомобілів та промислових товарів, а також яловичина та фермерських харчових продуктів. Зазначу, що це перша подібна угода після запровадження митних обмежень. У США визнали Велику Британію цінним союзником. Деталі угоди пообіцяли оприлюднити згодом. Щоб не повторити помилок минулого століття, світові лідери сьогодні мають рішуче реагувати на злочини Росії. Дисидент і правозахисник Мирослав Маринович під час Київського безпекового форуму пояснив: після перемоги над нацизмом світ забув про вплив сталінського режиму, і це дало змогу сучасній Росії піти війною проти України. Маринович додав, світ має думати про те, як подружитися з Росією після війни, а про те, як її сьогодні покарати.
Тобто ніхто поки що всерйоз не говорить про покарання агресора, про реституцію для України, про, про депутінізацію населення, так як була зроблена денацифікація. Тобто, розумієте, все ще не вивчений урок, все ще перед нами стоїть ті, ті самі завдання, які були.
Роберт Фіцо знайшов спосіб доїхати до Путіна. Літак зі словацьким прем'єр-міністром вчора ввечері приземлився у Москві. Про це повідомляють словацькі медіа. Оскільки Естонія, Латвія та Литва заборонили проліт словацького літака через їх повітряний простір, Фіцо добрався до Москви обхідним маршрутом через Угорщину та Румунію. Попередньо Роберт Фіцо візьме участь у кількох заходах у Росії, зокрема зустрінеться із диктатором Путіним, а також з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Однак в офіційній програмі візиту немає згадки про участь словацького прем'єра у так званому параді до Дня перемоги. Нагадаю, вчора до Москви також прибув президент Сербії Олександр Вучич. Він також не міг потрапити до Росії через перекритий авіапростір. Відтак, сербський літак був вимушений здійснити екстрену посадку в Азербайджані. Шаленство на межі абсурду знову охопило Росію. Наступниця Радянського Союзу в кращих традиціях комуністичної пропаганди перетворила ювілей перемоги над фашизмом у виставу на межі абсурду. Не погребували жителі Великої і своїми класичними та найогиднішими методами залучати до цього фарсу маленьких дітей. Колись їх дідів вчили вмирати за ідолів комунізму, а вже тепер їх батьки помирають за Путіна і окупацію земель чужих держав.
Як російський режим поколіннями знищує з пелюшок агресію до вільних країн? Дивіться далі в сюжеті.
Це Краснодар. У місцевих яслах влаштували іграшковий парад. Дітки вбрані у радянську форму, несуть картонні літаки, тягнуть фанерні танки і гаубиці. Ось так змалечку їх привчають стати гарматним м'ясом на догоду царя-диктатора. А це вже Дагестан. Тут теж імітація параду на Красній площі. Діти із іграшковою зброєю вишукувані у коробочки. Є навіть свій генерал. От тільки за іронією парадний маршал на німецькому «Мерседесі», а перед гостями командирські сто грамів, при тому, що мусульмани не вживають спиртного. У Владивостоці дійство іще масштабніше. Півтори тисячі першокласників ходять строєм у формі Росгвардії та В Д В. Поряд марширують так звані ветерани С В О та військові Тихоокеанського флоту. Серед почесних гостей діти із диктаторських Білорусі та Північної Кореї, а також бананової Д Н Р. Звикати до загибелі рідних на війні навчали у Єкатеринбурзі. Там дітлахам поставили сценку із похоронкою. Дівчинка-мама отримує повідомлення про загибель сина, падає навколішки і ридає ридма. Учасники сценки співчутливо засипають її гвоздиками. Тим часом у дорослих росіян свої розваги. У Москві, приміром, збудували величезний картонний рейхстаг, який ряджені хлопці й дівчата беруть штурмом кожен день, а у фіналі встановлюють над куполом червону ганчірку «Діди воювали». А от ті мешканці Запоребрика, яких ідеологічна туфта не цікавить, затято давлять одне одного у битві за безкоштовну миску каші. Країною курсують так звані поїзда Побєди, а от одна із атракцій – на станціях роздають дармовий обід, які нагадують голодні ігри. А от умовні інтелектуали святкують на найвищому рівні. Ось цей блогер-дятел розбиває рушницею антикварний, старано відновлений автомобіль. За що ж його так? Виявляється, тільки за те, що це німецький автомобіль марки Б М В, на яких переможені їздили задовго до того, як переможці вилізли зі своїх боліт. А от справжня суть святкування проявилася в селі у Красноярському краї. Там місцеві паркани прикрасили прапорами перемоги. А що гроші на атрибуцію розікрали, то кожен стяг порізали на три ганчірки і прикрутили дротом до паліняк. Ось так за два десятки років уся країна повернулася туди, звідки вийшла, в деревню дураков.
А ми просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артилерійської розвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер підрозділ потребує новий і сучасніший комплект РЕБу, сильнішої і ширшої дії, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Бе Пе Ел А на небезпечних ділянках і цим зберігати життя наших захисників. Пам'ятайте, кожен ваш донат є важливим. Допомога війську – це найменше, що ми можемо зробити задля спільної перемоги. Усі реквізити ви бачите на екрані. І ми побачимось з вами вже менш ніж за годину. Більше можете прочитати на нашому сайті Espreso ті ві, також у наших соціальних мережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. І далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».